Офігенний Hyundai i40 проданий. Поїхав. Дуже-дуже класний стан, класні покупці. Хороші дуже люди. До речі, буде їздити тут десь рядом, в Києві, біля нас. Стан просто суперовий цієї машини. Ну і от люди прийшли, оцінили і купили. Комплектація хороша, і обслужений. Ну, 1,7 дизель, автомат. 2015 рік. Пакет документів тільки що видали, зробили. От, і автомобіль поїхав. Ну, ми працюємо, друзі. Компанія Green Way Auto, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом МРЕО, сервісний центр. Ось наш автосалон. Три автомобіля сьогодні продано, поїхали. І на слідуючому тижні ще приїдуть автомобільчики. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. Приїжджайте на тест-драйв і до зустрічі. Хай щастить.